Шлюб онлайн став реальністю. Пояснюю. В Україні з'явилася можливість офіційно одружитися молодятам на відстані. Відтепер процес одруження є повністю цифровізованим. Скористатися послугою «Шлюб онлайн» можуть українці, які є повнолітніми громадянами України, мають верифікований реєстраційний номер облікової картки платника податків, мають ID-картку чи закордонний паспорт у застосунку «Дія», не перебувають в іншому шлюбі, розлучені, про що є дані в Державному реєстрі актів цивільного стану громадян. І як скористатися цією послугою? Перше. Спочатку необхідно оновити застосунок «Дія», якщо після оновлення функція не з'явилася, видаляємо додаток і встановлюємо його знову. Друге. Один з наречених має відкрити застосунок, обрати розділ «Шлюб онлайн» та натиснути «Подати заяву». Третє. Незабаром партнеру буде надіслано запит на підтвердження. Відповідь та дані, за яким мають надійти протягом 12 годин. Четверте. Після підтвердження система автоматично запропонує доступні дати для проведення церемонії, але не раніше, ніж за 5 днів до запланованої події. Також наречені мають визначатися з прізвищем, залишити своє, обрати прізвище партнера або ж зробити подвійне. У день весілля молодята за посиланням у застосунку «Дія» мають доєднатися до онлайн-церемонії, де на них чекатиме працівник цифрового ДРАЦСу Міністерства юстиції України. Наречені можуть перебувати в будь-якому місці країни чи світу, або ж просто поруч і сказати «так» коханій людині. Процедура одруження триває до 30 хвилин. При цьому технічне забезпечення процесу відбувається через платформу відеозв'язку WebEx від американської корпорації Cisco. Актовий запис про шлюб молодята мають підписати за допомогою електронного підпису «Дія-підпис». Свідоцтво про шлюб можна буде отримати через кілька днів у відділенні Укрпошти або замовити доставку кур'єром. Відомості про видане свідоцтво будуть автоматично оновлені в застосунку «Дія» протягом доби після реєстрації шлюбу. Крім того, молодята можуть скасувати заяву про шлюб через застосунок «Дія», повторно подати її можна буде будь-коли. Такий функціонал поширений серед військовослужбовців та їх партнерів. Тому нагадую, що захисник-захисниця мають до 10 календарних днів на відпустку за сімейними обставинами без збереження грошового забезпечення. Пункт 1 частини 9 статті 10 прим. 1 Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.